У Нікополі водій маршрутного таксі встановив у транспорті скриньку для донатів на ЗСУ. Михайло Гецько збирає гроші для військових з початку повномасштабного вторгнення РФ. Каже, це перша подібна скринька у Нікополі. «Як вам сказати, У мене багато друзів там, колегам там. Що? Що надихнула? Війна надихнула, не? Всіх я думаю у нас. Вона надихнула. Зібрані кошти, розповідає водій, передає місцеві волонтерці, яка купує військовим необхідні речі. Ну, по моїй пам'яті це Оксані здали 200 чи дві сімсот. Помогу для да. купила де запилих лекцем. Спочатку повномасштабного вторгнення РФ Оксана Глушко зібрала понад мільйон гривень для військових. Закупляє автівки, продукти, тепловізори та інше військове спорядження. каже Михайло Гецької сам донатить на зсу. Він 500 гривень гривень додав. Він сказав, що я саме хочу, щоб саме ми Капулівка, так як ми збирали на Капулівського воїна, і він каже: Я хочу, щоб саме наша Капулівка завершила цей збір. Місцева жителька Олена каже, таку ініціативу допомоги військовим підтримує. Розповідає і сама донатить на зсу. Піддержує мене, син служить, мене теж син ночі служить, Тоже був, я звідсі пропавши, шукала. Дуже добре. Таких підтримувати треба. В них я знаю і дитинка менша, донечка теж займалася, цією справою збирала на ЗСУ. Можна було б кожному автобусі це зробити і ну, кожен би хтось хотів би, вложив би. Це просто добровольна справа, але дуже хороша. Знаєте, за весь час повномасштабного вторгнення РФ в Україну чоловік зібрав близько 20 тисяч гривень. Михайло Гецько каже, хотів би, аби таку ініціативу підтримали по всій країні. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.